І потім страшний летючий гострозуб наздогнав і ковтнув їх усіх. Гам, гам, гам. Більше їх не бачили. Так і було.
Ти це бачив на власні очі?
Я ні, а от мій дядько знає довгошиє, якому це розповів його дядько, який чув це.
Ми збиралися слухати страшні, а не нудні історії.
Я знаю страшну історію про незнану далечінь. Нею дорослі гострозуби лякають своїх дітей. У глибині найтемніших печер живе найстрашніше створіння у незнаній далечині.
Новий день – це нові відкриття. Посміхнись, це чудове життя.
Посміхнись, це чудове життя.
Вдома і на чужині не залишать нас друзі ніколи в біді.
Знає кожен дорослий і кожне маля.
Земля до початку часів. Страхітлива нічна пригода. Автор сценарію Джек Монако, режисер Скотт Гемінг.
Дещо дуже страшне живе у незнаній далечині. Просто нічний жах. Вони прозвали його Бігун, який ховається.
І що?
Бігун, що ховається, чекає, коли настане темрява. У найтемнішу пору він прокрадеться туди, де ви спите. Ви не стямитеся, як він вас з'їсть.
Отже, ми чекаємо бігуна, що ховається, який він із себе.
У тому й то і річ. Ніхто його ніколи не бачив.
Ніхто? Але чому? Бо він той, що ховається.
А крім того, часом він буває невидимим.
Як це невидимим?
Його не можна побачити?
Якщо він невидимий, як зрозуміти, що він уже тут?
О, дуже просто. Перш ніж тебе з'їсти, він видасть гучний і жахливий звук.
Якщо він невидимий, може він уже тут, а ми не здогадуємось.
Це неможливо. Чи можливо?
Може, і ні. Коли тобі здається, що ти щось бачиш, хоч цього немає, те, що ти бачиш, може виявитись бігуном, що ховається.
Це вже, напевно, він. Просто у тебе за спиною.
Що? Це ти? Якщо ви не бачите бігуна, що ховається, це не означає, що його тут нема.
Це просто історії, Пітрі. Не бійся.
Це бігун.
Літлфуте. Літлфуте. Час спати, дітки. Так. А вже ж, бабусю. Я ще не всі історії розповіла.
Ми зовсім і не злякалися.
Рубі, можна я залишуся із тобою? Я не злякався, я просто... Я тут зовсім сама, так, так, так. Сяйколо так гарно світить. Зазвичай так не буває. Ні-ні-ні. Спайку? Ей? Це бігун, що ховається. З тобою отаке сталося? Так, так, так.
Усім часом сниться страшне.
Не усім.
Тобі не снився бігун, що ховається?
Звісно ж ні. Трирогам не сняться сни.
Зауваж, сни про бігуна, що ховається, бувають лише у вісні.
Сни не можуть завдати шкоди.
Сни, може, і ні, а бігун, що ховається, так. Може, ви бачите бігуна у вісні, та Пітрі бачите його тут на власні очі. Просто ось тут.
Неможливо побачити того, кого нема, навіть якщо він невидимий.
Тоді розкажи нам, Пітрі, який він, той невидимий бігун.
Він схожий? Схожий? На ніщо.
Пітрі, все, що я знаю про бігуна, це історія. І дещо в ній я вигадала.
Навіть якщо ти вигадала, це не означає, що у ній нема правди.
Можливо. Та знаєте, хто знає про це більше за мене? Дідусь Товстоніс. Він знає, що ніхто не знає, що це правдива історія. І тепер їм сняться нічні кошмари про бігуна, що ховається.
Ні, Пітрі бачити бігуна насправді.
Скажіть їм, що історія про бігуна, що ховається, це просто історія.
Отже, бігун, що ховається, повернувся?
Бігун, що ховається, повернувся?
Як може повернутися той, кого немає? Це просто вигадка.
О, ні. Бігун, що ховається, це не вигадка.
Не вигадка?
Він був тут багато зим тому, коли я ще був малим.
А ви були малим?
Він мандрує з місця на місце, але ніде не затримується надовго, щоб його не розгледіли. Та іноді він повертається.
Іноді? Це зараз?
Може, й так. І цього разу я його нарешті побачу. Востаннє бігуна, що ховається, бачили в темних печерах пагорба. До них іти два дні.
Ви хочете побачити вигадане створіння?
Не зовсім. Я хочу побачити невидиме створіння. Такої нагоди більше може й не бути. Коли є шанс, не варто його марнувати. Біжать літа, немов вода. Забулась юність золота. Та ще жива в мені мета на бігуна поглянути. Я просто зараз маю йти, ні дня не хочу згаяти, в печери темні добрести, на бігуна поглянути.
А що, як там його нема?
В печерах тих.
Страшна пітьма.
Не вірите ви в це дарма, а я побачу бігуна.
Ми також хочемо піти. Ми з вами хочемо піти.
І в бігуна повірити. Не можна втратити цей шанс.
Візьміть, благаємо, і нас. Візьміть з собою усіх нас. Візьміть усіх нас.
Я хочу побачити бігуна, що ховається, на власні очі. Тільки так я повірю, що це правда.
І ти, ти, ти ж казала, що це вигадка.
Чому ти так усього боїшся?
Тому що Пітрі такий. Лякаються навіть вигадки.
Я хотів би побачити те, чого всі так бояться.
Якщо вийдете, то я з вами.
Навіщо? Ти ж навіть не віриш у це.
Для мене це просто цікава прогулянка.
Ви всі можете піти, але спитайте дозволу у дорослих. Намагайтеся відшукати його сліди. Вони, ймовірно, великі.
Пітрі лякати такі слова.
І дуже широкі.
І ці також.
Побачити бігуна, що ховається. Така нагода буває раз у житті.
А раптом він з'їсть нас.
Це також буває лише раз у житті.
Дарма ти так тремтиш, малюче. У цьому лісі немає нічого страшного.
А як щодо цього лісу?
Ну що? Ліс як ліс, ходімо.
Саме такі ліси до смаку бігунові. Я чув, що бігуна бояться навіть зірки на деревах. Правда, ніхто цього не бачив. Я був тоді такий, як ви.
Він каже, що бігуна бояться навіть зірки на деревах.
Бігун, що ховається. Він уже тут. Він тут.
Спайку, якщо ти заснеш, тобі насниться сон. Хотів би я бути як Цера і не бачити снів.
Бояться тільки боягузи.
Бояться тільки боягузи. Я не боятимусь, я не маленька. Ха? Я знала, що боятися нічого.
Але ти злякалася. Правда ж, Церо?
Цера злякалася, Цера боїться.
Боягузка, боягузка, Цера, боягузка.
Я не боягузка. Боягузка, боягузка. Три роги не бачать снів. Чому ви дивитеся?
Тобі що, снився сон?
Ні, ви мене розбудили.
Ти точно виспалася, ти якась втомлена.
Чого це я стомлена? Мені ж не снилося страхіття, тому що три роги.
Три роги не бачать снів.
Так, так і є.
Що це?
Бігун, що ховається, ми вже близько.
Невидиме створіння.
Лиш чутно шародіння, це справжнє потрясіння побачити його.
Відкрийся нам хоча б на мить.
Від страху пір'я все тремтить.
Ти вигаданий чи живий?
Чи добрий ти, чи, може, злий?
Діти, тримайтеся поряд. Відчуваю, ми вже близько.
А точно треба наближатися?
Просто облиште страхи. Будьте хоробрі.
Я завжди хоробра.
Від нас ховався ти дарма.
Хоч кажуть, що тебе й нема.
Але якщо ти справді є, відкрий обличчя нам своє.
Дай роздивитись до пуття.
Щоб згадувати усе життя. Тобі не налякати нас.
Хоч ти й ховаєшся весь час.
Хоч ти й ховаєшся весь час.
Може, ми не знайдемо слідів і не зустрінемо бігуна.
Діти, я дещо знайшов.
Схоже, що ні.
Ці гілки обгризено так, як це робить бігун, що ховається. І ось, погляньте сліди. Ходімо.
І ти всередину?
Щоб знайти бігуна, що ховається, його слід шукати. Ти ж не злякалася, правда, Церо?
Пітрі боятись. Пітрі чекати тут. Ну, добре вже, добре. Пітрі з вами.
І де ж він?
Можливо, що ніде, бо ніякого бігуна не існує.
Бі-бі-бігун, що ховається.
Що це таке?
Це він. Усе життя я мріяв побачити його. А зараз хочу ще більше.
Він зараз нас з'їсть.
Бігуне, стривай! Він зник. Ще ніхто не наближався до нього так близько.
Це вже непогано, правда ж?
Ми його все одно знайдемо.
Дідусю Товстоніс, спершу нам треба знайти Церу.
Церо!
Церо! Церо! Де ти?
Виходь, Церо!
Бігун далеко звідси. Пітрі сподіватись.
Де б я заховалася, якби була Церою?
Я був так близько.
Пробачте мені, дідусю Товстоніс.
Церо!
Через мене ви не побачили бігуна, що ховається. Це так. Я велика боягузка, і мені сняться кошмари і усе інше.
Слід було нам сказати, ми б тоді знали.
Ми ж все одно твої друзі.
Але три роги мусять бути хоробрими.
Якщо ти боїшся, це не означає, що в тобі немає хоробрості.
Не означає?
Істинна хоробрість – визнати, що відчуваєш страх, як твої друзі. Вони сказали, що їм страшно, та все ж пішли шукати бігуна, що ховається.
Вони хоробріші за мене. Коли я побачила тінь бігуна, я утекла.
О, він існує.
І я його бачу.
Просто очам не вірю. Я вигадала невигадану історію.
Погляньте на нього. Він різнобарвний. Я просто не вірю своїм очам. Страх ледь не завадив мені його побачити.
Не віриться, що я досі тут.
Вітаю, я Цера.
Він зник. Він не зник. Просто злився із зеленню. Погляньте. Він досі тут. Різнокольорове забарвлення – це його маскування.
Невидимий бігун. Не невидимий, він просто не дуже помітний.
Певно, той, хто склав цю історію, подумав, що він зник, не зрозумівши, як він це робить. Дякуємо, що взяли нас із собою, дідуся Товстоніс.
Я й уявити собі такого не міг.
А я, здається, можу це собі уявити.
Це зовсім не схоже на те, що мені снилося. Ні-ні-ні. Я рада, що ми побачили це. Гадаю, бігун злякався нас більше, ніж ми його.
Так і є. Вам, малечо, нема чого боятися.
Що це таке?
Завжди є щось, чого Пітрі боїться.
Це правда.